Доброго дня, діти! Тема урока – м'язи спини. Сидячий спосіб життя, робота за ноутбуком з круглою спиною і плечима, вочевидь, не йдуть нам на користь. Якщо враховувати, ми дуже багато часу проводимо за моніторами смартфонів, то вправи для спини просто необхідні. Це друга група м'язів за обсягом в тілі людини. Сильні і здорові м'язи спини здатні не тільки покращити поставу, а й захистити хребет і внутрішні органи від пошкоджень, забезпечити загальну рухливість і гнучкість тіла. Давайте поговоримо. На вашу думку, навіщо потрібні вправи для м'язів спини? Міцні м'язи спини – це здоровий хребет і правильна, красива постава. Порушення в поставі погіршують не лише естетичний вигляд, а й призводять до неправильного навантаження на опорно-руховий апарат. Вправи сприяють збільшенню загального обсягу енергозатрат організму. Тренування спини покращують V-образність фігури, що сприяє візуальному зменшенню талії і дозволяє досягти гармонійних пропорцій. Підтримка м'язового тонусу впливає на роботу внутрішніх органів. Верхню частину тіла також добре опрацьовують плавання, йога і пілатес. Але підходящі комплекси корисних вправ для спини можна проводити і в тому числі вдома, на вулиці і в тренажерному залі. Щоб залишитися гнучкими і рухливими, не нехтуйте розтяжкою після тренування і розминкою перед початком занять. Виконання регулярних фізичних вправ на всі групи м'язів допомагають тримати організм в тонусі. Види вправ для спини в домашніх умовах. Одна з головних переваг – опрацювання м'язів спини вдома. Для більшості вправ навіть не знадобиться додаткове обладнання або інвентар. Вони прості і безпечні, якщо дотримуватись простих правил. На які вправи для хребта і спини треба звернути увагу? Ну, наприклад, вправа «Супермен» – це базова вправа, і вона задіює великі сідничні м'язи.
Для цього ляжте на підлогу обличчям вниз. Руки витягніть вперед. Одночасно відірвіть від землі ноги і руки, не згинаючи, а також голову. Намагайтесь їх підняти якмога вище, утворюючи дугу. Затримайтесь на дві-три секунди в цьому положенні, а потім повільно опустіть їх в вихідне положення. Пірнаючий лебідь. Задіються спина, плечі, шия і ноги. Ця вправа значно покращить загальний стан і опрацює м'язи кора. Вихідне положення, лежачи на животі, упор на лікті. Ноги випрямте і витягніть носки. На вдиху почніть повільно прогинатися, піднімаючи груди вгору. Розведіть руки в сторони на рівні плечей і відірвіть ноги від підлоги. На видиху перенесіть центр ваги на живіт і грудний відділ. Перекотіться на них, максимально піднімаючи ноги вгору. Не допускайте больових відчуттів в попереку. Кішка – це одна з найрозповсюджених вправ на фітнесі, йозі, в лікувальній фізкультурі, на уроках фізичної культури. Працюють поперек, груди і шия. На видиху максимально округліть спину, підкрутивши таз всередину і опустивши голову. Виконуйте вправу плавно, без різких рухів. Ви повинні відчути, як розтягується ваш хребет. На вдиху повернуться до вихідного положення і поступово прогніть спину. Повторіть, ну, мабуть, разів десять. Нахили вперед. Впевнена, ця вправа знайома всім ще з уроків фізичної культури. Пам'ятаєш цю вправу? Згадай свій результат.
Задіює всі м'язи спини, а також сідничний і задню групу м'язів стегна. Достатньо просто сісти на підлогу з випрямленими ногами, розташувати долоні між ними і повільно нахилятися вперед. Намагайтеся не згинати коліна і доторкнутися грудьми до ніг. Зафіксуйте тіло в цьому положенні на кілька секунд і повільно піднімайтеся до виходного положення. Повторіть до десяти разів. Також багато вправ на фітболі. Пам'ятаєш уроки фізичної культури? Це такий великий м'ячик. Ви дуже любили з ним працювати, відразу покращувався настрій. На позитиві з ним працювали. У домашніх умовах, на жаль, не всі мають такий м'яч, але це дуже потрібний, зручний та дешевий відносно інвентар. Така собі таблетка. Вправи для спини на вулиці. Це вис на турніку, це підтягування на низькій перекладині, звису лежачи, на високій перекладині. Вправи для спини в спортивному залі, тяга верхнього блока, підтягування в гравітроні, горизонтальна бокова тяга, гіперекстензія, розведення рук з гантелями стоячи.
Загальні рекомендації. Встановіть оптимальне положення екрану комп'ютера. Зверніть свою увагу на висоту робочого крісла. Робіть обов'язково зарядку, тренуйте все тіло, робіть своє навантаження, своє тренування. Обирайте правильне взуття. Намагайтеся не носити рюкзак на одному плечі. Ця звичка також призводить до порушень. На все добре. Чекаю на зворотній зв'язок.